Відкривай нові світи Слот Сіті.
Еще один аргумент «за». Украина не просит американских солдат, а просит только оружие. А это, как принято говорить в США, и Остин опять повторил этот тезис, хорошая инвестиция.
У 93-й бригаді Збройних сил України підтвердили, що знищення російської бронетехніки відбувається не лише FPV-дронами, і вони не є панацеєю.
Чем меньше барахла, тем, может быть, даже и лучше.
Знищення ворожих бронетанкових колон – це комплекс заходів у поєднанні з артилерією, ПТРК та FPV-дронами. Зокрема, у цій розгромленій колоні був танк «Сарай», який був підбитий ПТУРсом. Нагадаємо, що ідея танків «Черепах» з'явилась в окупантів в той час, коли Україна мала брак ракет до ПТРК та артилерійських снарядів, і FPV-дрони їх не могли вразити. Однак в умовах нових пакетів американської та європейської допомоги та більшої кількості засобів вогневого ураження, кілька тонн додаткової броні на танку можуть гальмувати всю колону, що потенційно знижує ефективність усього ворожого підрозділу. І ці кілька тонн додаткового металу уже не рятують танки.
Там в Бельбеку знаходиться повністю один полк і підрозділи ще одного полку. Ну, я вже не кажу, що він також як логістичний вузол, це найбільший аеродром в Криму, там ще й сідають Іл-76, які там завозять якісь вантажі чи людей. А повертаючись до другого полку, це ланка винищувачів-перехоплювачів Міг-31. Це не ті, що з кинджалами літають, але вони не менш небезпечні, бо вони мають потужні радіолокаційні станції і ракети, які здатні уражати наші літаки на відстані понад 300 кілометрів. Тобто основні втрати нашої авіації на південному напрямку ми несли в нас, власне, від цих Мігів 31-х, винищувачів-перехоплювачів. Тому зараз, якщо ми розполовинили, ну от ви сказали про знімки, західні аналітики їх проаналізували і сказали так, що перш за все знищено 2 Міги 31-х. Загалом їх там було 4. Половина, розполовинена російська складова, авіаційна складова протиповітряної оборони Криму. А, до речі, цей полк відповідає не лише за протиповітряну оборону Криму, а ще й за бойові дії на всій західній частині Чорного моря, акваторії Чорного моря, включаючи всі наші прибережні міста, там Одеська область, там Ізмаїл, інші міста, да, острів Зміїний і інші міста. Значить, тобто дуже важливий підрозділ, який, ну, був для нас дуже неприємним. От. І, до речі, майже не поніс бойових втрат, бо вони не заходять в зону ураження наших ані зенітно-ракетних комплексів, ані винищувальної авіації, бо мають далекобійніші ракети і, ну, поки що нам не вдавалося їх збити в боях.
От, тому удари наносяться різними нашими типами ракет. От, по цьому аеродрому нанесені були кілька ударів, причому комбінованих ударів. В них, судячи з усьому, брали участь і ракети Storm Shadow, і ракети ATACMS, і дрони, наші безпілотники. Да? От, чому? Бо показували росіяни ці суббоєприпаси, кульки, от, показували на аеродромі.
Угу.
А що це означає? Це означає, що розмови про те, що нам дали ракети на 300 кілометрів, це вже не мрія, а це вже реальність. Бо відстань від Херсонської або Одеської області, власне, до цього аеродрому 240 кілометрів. А ті атакамси ракети, які ми отримали спочатку, вони мали дальність 160 кілометрів максимум. Да? Тобто зараз ми отримали вдосконалену модель таки на 300 кілометрів. Це вже серйозна далекобійна зброя. От. Ну, з інших втрат там можна назвати ще винищувач Су-27 вщент знищений один, другий пошкоджений, а от щодо втрати Міга-29 літака, це, скоріш за все, це наші старі, які ми колись покинули літак 24-ї бригади, ой, 204-ї бригади тактичної авіації, який знаходився на збереженні. Ну і як вишенька на торті, там ще й знищений радар комплексу С-400. Це означає, що весь комплекс в якийсь час буде небоєздатним, бо його пускові установки, вони не є автономними.
То що ж там ще лишилося від російської ППО на окупованому півострові?
Ну, фактично залишився полк. Оцей 38-й винищувальний авіаполк, він не знищений.
Угу. Угу.
Він трішечки, значить, йому завдали удару. Да, значить, регулярно в нас наші повітряні сили наносять удари по командних пунктах протиповітряної оборони, виводять з радару радіолокаційні станції. От, тобто загалом йде операція по придушенню російської протиповітряної оборони на острові, після чого туди полетять масово наші дрони для того, щоб нищити все, що там, ну, знаєте, як в старому анекдоті, все, що ворушиться.
А поки що наші дрони летіли сьогодні вночі по містах Туапсе і Новоросійську. І летіли так, що російське Міноборони звітує, що збито все було. Питання тільки в тому, чим саме збито. А збито було і установками первинної переробки нафти на НПЗ в Новоросійську, і в Туапсе, там теж якийсь, судячи з відео, які викладають тамтешні мешканці, якась естакада дуже сильно була пошкоджена, лишилися вони без неї. Як вважаєте, та численна бавовна, яку ми спостерігаємо на кадрах за підсумками цієї ночі, це результат масованості дронів чи непристосованості російської ППО в цьому регіоні?
Ну, щодо масованості, це вам краще відповідь дадуть представники Збройних сил, да, хто запускав. Тут, на жаль, інформації не дають і, значить, ну, не оголошують.
Угу. Ну, по кількості вибухів можна судити, що немало було.
Ну, якщо так, як по непрямих, так би мовити, по непрямих уліках, да, можна зробити якісь висновки.
Угу.
Да? От. А от щодо протиповітряної оборони місцевої, то там хтось по ним стріляв з рушниці. У всякому разі, на відео, значить, чутні одиночні постріли з рушниці. Тобто росіяни настільки розслабилися в глибині своєї території, що навіть чи в них не вистачає протиповітряної оборони для того, щоб прикрити такі важливі об'єкти, як нафтові термінали, ну, нафтопереробні термінали і, як ви сказали, значить, скажімо так, обладнання для перекачування продуктів переробки на танкери.
Це оця естакада, про яку вони так бідкаються на своїх відео.
Це вона і є, так. Це вона і є.
Угу.
Угу.
А наскільки її важко відновити, ну, чи можете ви прокоментувати цей момент? Тому що все, що стосується нафти і того, як Росія її продає, підживлюючи свій воєнний бюджет, ну, все, що випадає, нам дуже і дуже цікаво, наскільки це вагомо і наскільки це надовго.
Ну, я так читав інформацію, що Туапсинський завод давав 12% переробки, да? Це досить серйозний момент.
Угу.
Да? От, танкерами росіяни возять цю нафту, значить, і в Сирію для свого угрупування, і на ну, про результати переробки, не нафту, там різні види палива.
Угу.
От, тобто це для російського експорту це важливий момент. Наскільки ушкоджено, ну, тут знімків я не бачив і ніхто їми не цікавився, у всякому разі з військових експертів. Тут важко сказати, тут, значить, як швидко росіяни відновлять, тоді можна буде зробити висновки, наскільки ушкоджено.
Еще один аргумент за. Украина не просит американских солдат, а просит только оружие. А это, как принято говорить в США, и Остин опять повторил этот тезис, хорошая инвестиция.
Первую партию беспилотников, подготовленную так называемой коалицией дронов, намерена отправить на Украину самая мощная европейская держава – Латвия. В коалицию, которую сорганизовали Лондон и Рига, входят 14 государств. Самыми активными среди них оказались Дания, Эстония, Литва, Канада, Нидерланды, Германия, Швеция. В планах коалиции до 25 февраля 2025 года поставить Киеву 1 миллион дронов.